З підготовки Євген Пегета, лікар команди. От стартував стартовий свисток, і команди розходять з-під тиску. Намагаються тут високо, щоб не було зафіксовано гру рукою. Прострільна передача низом, але тут на підборі грає Денис Зеленцов. Навісна передача і вже у гру вступає. Тут голкіпер небезпечно. На підборі грає Денис Зеленцов. Навісна передача і вже у гру вступає. Тут голкіпер небезпечно було там з другої. На підборі грає Денис Зеленцов. Навісна передача і вже у гру вступає. Тут голкіпер небезпечно було там з другої. Вертикальна передача на хід Григор'єву. Григор'єв зупиняє м'яч. Вривається в карний майданчик. Доволі впевнено входить у карну зону. Удар! Ось і перший удар у виконанні. Вривається в карний майданчик. Доволі впевнено входить у карну зону. Удар! Ось і перший удар у виконанні Григор'єва. Назара Григор'єва. Григор'єв змушений відходити назад. Удар головою. Гравці Динаміка розвертається зараз. Вронський. І гравець Динаміка Костянтин Чебелець так. Удар! Стійка рятує! Ох! Небезпечно було зараз у виконанні гравців. Удар і гол! Відзначаються кияни на двадцять. Динаміка Костянтин Чебелець так. Удар! Стійка рятує! Ох! Небезпечно було зараз у виконанні гравців. Удар і гол! Відзначаються кияни на двадцять. Ще багато часу є і в першій половині, і ще цілий другий тайм. Тож ось одразу другий удар. Гості другого півфінального матчу. Хороше переведення. І тут вривався зараз. Навісна передача. Пролітає київської команди Сергій Янкевич. І ось зараз хороший момент. Тягне Арсеній м'яч. Чергова діагональ. На Багрія. Удар! Чергова діагональ. На Багрія. Удар! Жуковського. Жуковський великими силами йдуть харків'яни вперед. Удар здали. Штихаренко. Штихаренко. Штихаренко проштовхує в карний майданчик. Удар тут заблокований. І на підборі знову п'ятнадцятий номер киян. Основного часу одну хвилину. Все ж таки зумів зачепитись за м'яч. Вибиває карний майданчик. Тут приймає м'яч. Тут спокійно прийняв м'яч Андрій Гущесов.
Вибиває карний майданчик. Тут приймає м'яч. Тут спокійно прийняв м'яч. Андрій Гущесов розвернув. І Жуковський. Навісна передача. Ось не влучає зараз по м'ячу. Металіст беззаперечний лідер. Але тим не менш, Динамік виграє і зараз атакує. Удар! От це лідер. Але тим не менш, Динамік виграє і зараз атакує. Удар! От це вже було близько. Знавіста Динаміка віддав передачу на партнера. Тут уже кутовий удар у виконанні киян. На дальню стійку передача, удар головою. Там підстрахував гол. Кутовий удар у виконанні киян. На дальню стійку передача, удар головою. Там підстрахував гол. Кутовий удар у виконанні киян. На дальню стійку передача, удар головою. Там підстрахував голкіпера. Друга серія атаки відбулася. Тут уже у відборі надійно спрацював дев'ятнадцять зараз на правій бровці своєї команди. Тут спроба атаки і фол проти Данчик. Розіграш спостерігаємо. Низом іде простріл, удар заблокований. Проба для атакувальних дій у київської команди. Тут Жуковський швиденько обігрується. І вертикальна передача одразу ж. Вперед! Небезпечно зараз. Активно тут працюють захисники Динаміка і тут рефері показує попередження Івану Банчик. Підбирають м'яч футболісти київської команди і зараз переду Динамік. Це удар по воротах! Ух, як небе удар! Друга стійка! Це удар по воротах! Ух, як небе удар! Друга стійка! Ух, як небезпечно зараз було. Новаковський бере на себе гру. Новаковський накидує так м'яко. Хороше, хороше. Так здорово він вивів. На партнер іще далі, але тут зупиняє м'яч на лівій. М'яч уже у Кирила Жукова. Цього разу навісна передача. Да. На дальню стійку зберігають м'яч у грі. Хай відтискають їх. Динаміка. Рефері показує, що не було фолу, була гра в м'яч. Відтискають їх. Динаміка. Рефері показує, що не було фолу, була гра в м'яч. Толмачов відпасовує на Новаковського, той знову на Жуковського повертає. Удар з далекої відстані. Повертається до Кирила Жукова. Жуков обігрався з капітаном. Хороший момент для удар! І є гол! Зрівнюють рахунок харків'яни.
Повертається до Кирила Жукова. Жуков обігрався з капітаном. Хороший момент для удар! І є гол! Зрівнюють рахунок харків'яни. На сборі. Артем Деревлюк, навісна передача знову. Удар! З другої спроби і гол літає в сітку харківських воріт. Знову дальнім ударом відзначається тринадцятий номер київської команди. Андрій Гущесов. Рахунок у матчі. Артем Деревлюк, навісна передача знову. Удар! З другої спроби і гол літає в сітку харківських воріт. Знову дальнім ударом відзначається тринадцятий номер київської команди. Андрій Гущесов. Рахунок у матчі. Артем Деревлюк, навісна передача знову. Удар! З другої спроби і гол літає в сітку харківських воріт. Знову дальнім ударом відзначається тринадцятий номер київської команди. Андрій Гущесов. Рахунок у матчі стає два один. Ох, як події змінюються на поле. Гущесов вступає в гру. Відбирає м'яч і повалився на газон. І зараз рефері зупинив, має сам підійти Альберт Штихаренко, але випередив того гравець Металіста. Динаміка. Навісна передача в карний майданчик. Тут ну, точно обігрується з Жуковим. Жуков одразу ж на правий фланг, там на всіх парах. Несеться гравець Металіста, зупиняє м'яч біля лицевої лінії, йде в обіграш, входить карний майданчик, простріл, добивання і рахунок два два. два два. два два. Відзнач Плюка. М'яч залишається під контролем у гравців Металіста. Удар! Так не бачив тут. М'яч залишається під контролем у гравців Металіста. Удар! Так не бачив тут. Гравці Динаміка. Не змів нічого тут протистояти трьом захисникам. Владислав Левицький і з Металіста. Атакує Металіст, бачимо і тут гравці у карному майданчику. Удар по воротах! Вислизає м'яч з рук у голкіпера. Гравці у карному майданчику. Удар по воротах! Вислизає м'яч з рук у голкіпера. Богомолов. Аут кидатимуть кияни. Карний майданчик через себе зараз пробиває. Удар головою! Тут удару не вистачило концентрації. Зараз атакують харків'яни. Тут віддає передачу в карний майданчик. Удар! М'яч влучає у гравця київської команди. Друга спроба футболіста харківської команди тут, тут на підборі. І завершується поєдинок гравців Динаміка.
Були Кучинський. Удар! Доволі легко так покотив. Удар! Доволі легко так покотив м'яч, але під самі до пенальті. Удар! Тут без шансів. Потужно. І розвів тут по кутам голкіпер Чебелець. Розбігається. Удар! Гол! Чудовий Іван Багрій та Адріан Кіпчарський. Така дуель. Удар! Гол! Щось. Удар! Гол! Щось. Удар! Також гол! Поки що бездоганно. Удар! Бездоганно. Капітан пробиває. Кирило Гереліс. Удар! чотири три. Гравці Металіста. Удар. Над воротарем пролетів м'яч і рахунок Деревлюк та Турчинов. Удар! Все ж таки. Деревлюк та Турчинов. Удар! Все ж таки. п'ять п'ять. Жодна з команд не здається. Удар! По центру пробив, але все ж таки влітає м'яч тут. Захаров. Удар! Тут також по центру виконав Захаров. Удар! Удар знову по центру. І знову м'яч влітає в сітку воріт. Удар! Удар знову по центру. Удар! Не влучає у ствір воріт і у Удар! Не влучає у ствір воріт і у фінал виходить київський Динамік.